Всім привіт! Нещодавно робив огляд е, велодзеркал, а зараз хочу для вас е, зробити розпаковку ось таких е, велорукавичок. Е, їх також можна використовувати для походу в гори, е, катання на скейті, роликах. Я саме брав для велосипеду. Ця фірма MOREOK, купував в Китаї на AliExpress. Можу додати посилання на продавця, де купляв. Колір, як ви бачите, синенький. Попередньо у мене також були ось такі рукавички Cool Change, але вони, як ви бачите, вже під заміну. Були гарні. Зараз хочу якісь новенькі. Ось такі буду розпаковувати і вам показувати. Отже, вони були на ось такій зіп блискавці. Відкриваю їх. Всередині ось таке прорезинене покриття, м'якеньке, з подушечками, всередині гель. Це такі сіточки. Від них рука дихає, менше потіє. А зверху ось така тканина, яка тягнеться, щоб більше підходила на руку. Також є ось такі е, застібки, чи як сказати, за які можна знімати рукавички. Давайте я її вдягну і ви побачите. Так, ось я вдягнув. Е, купував по розмірній сітці у продавця. Це розмір ікс ель. Що можу сказати, майже ідеально підійшло, трохи широковаті, але можна отак тут підтягнути ось цією липучкою, буде зручніше. Отже, що можу сказати, такі у нас рукавиці будуть значно дорожчі, більше двохсот гривень. Купував я їх за три долара. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!